Місто Calella. Якщо вам хочеться побачити яскраву Барселону, але відпочивати тихо і без метушні, то це ідеальний вибір. Спочатку місто не вразило нічим особливим, але кілометрові золоті піски, неймовірні захоплюючі краєвиди зробили свою справу. Calella – це поєднання історії, природи та середземноморської легкості. Це невеличке містечко з населенням близько двадцяти тисяч чоловік та площею біля восьми квадратних кілометрів. п'ятдесят кілометрів від Барселони, до якої можна дістатися легко потягом без пересадок. Розпочну з пляжів. Це три кілометри піску з дрібною галькою. Вхід на всі пляжі абсолютно безкоштовний, можна ставити свою парасолю. Щоправда, вхід в воду досить крутий і, на мій погляд, з маленькими дітьми це трохи небезпечно. Вода прозора, гарна, чиста, має відзнаку якості. В цілому пляжі також чисті, але потрапити до них не завжди просто. Вздовж всієї берегової лінії простягається залізнична колія, і аби прийти на пляж, потрібно спочатку знайти перехід. Також є пляж для нудистів. Далі визначні місця. З досвіду знаю, якщо на одному з перших місць стоїть маяк, то в принципі в місті більше особливо цікавого нічого немає. Хто був в Бібіоне, мене розуміє. Але цей маяк вартий, аби до нього дістатися. Піднятися до нього можна лише пішки, транспорт тут не ходить. Благо, це не дуже високо. Побудований він ще у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Вхід до самого маяку, як і до більшості, закритий. Але в приміщенні є музей. Вгадайте, який? Так, музей історії саме цього маяку. Він зовсім невеличкий, вхід для дорослих один євро, а дітям безкоштовно. Але вид, який відкривається з цієї території, просто неймовірний. Тут можна зробити безліч гарних фото, які назавжди залишаться для вас теплим, гарним спомином. Недалеко від маяку є залишки старих будівель. Насправді декілька зруйнованих стін, нічого особливого, але вид, який відкривається звідси, надихає та вражає. Тут невелолюдно, можна принести з собою сніданок або вечерю та насолодитися заходом сонця. Або просто насолоджуватися краєвидами та вбирати в себе цю красу. Також одне із визначних місць – це парк Далмау. Зелений простір для прогулянок у спекотний день. Сам парк невеличкий, як на мене, дещо занедбаний, але тут мало людей. Тут можна насолодитися тишею, спокоєм, посидіти на лавці, помріяти або, ну, наприклад, напекти пирогів. Пройшовши весь парк, можна піднятися на його верхівку і знову ж таки вразитися та насолодитися краєвидами. Тут бачиш все місто в поєднанні з морем і гарною природою. До речі, для професійних альпіністів чи просто любителів тут також є чим зайнятися. Прямо на березі моря є стінка із професійним спорядженням. Особливо сподобалась церква, присвячена Успінню Діви Марії та Святого Миколая з Барі. Нову церкву освятили в тисяча п'ятсот шістдесят четвертому році. Будівля має форму латинського хреста. Дзвіниця церкви сорок два метри. У повітрі відчувається якась благодать. Тут панує дивовижний спокій, тиша, яка огортає та заспокоює. Це одна із найголовніших архітектурно-культурних пам'яток та знаходиться в самому центрі міста. Вперше побачила таку систему купівлі свічок. Підходиш до автомату, вибираєш свічку, закидаєш потрібну суму, забираєш товар і вже йдеш її запалювати.
Що ще вразило, це грати на вікнах та дверях. Інколи подвійні, але вони є абсолютно на всіх будинках.
До речі, дуже помітно, особливо серед людей більш старшого віку, коли повз близько проїжджає скутер або проходить близько людина, вони автоматично кладуть руку на сумочку, тримають її сильніше. Я думаю, що це щось таке значить, особливо як враховуючи те, що поряд Барселона, а там це дуже розповсюджено.
Ціни помірні, майже не відрізняються від німецьких, дещо дешевше, дещо дорожче. Багато речей вироблено в Каталонії, на що стоять позначки. Але загалом все знайоме і зрозуміле. Воду можна придбати за одинадцять центів за літр, а м'ясо близько сімнадцяти. Овочі, фрукти, морські продукти трохи дешевші. Загалом склалося враження великої любові та шанування каталонцями своєї країни, мови та традицій. Написи на вулицях зазвичай двома мовами – іспанською та каталонською. Ну і наостанок їжа Каталонії. Це страви з морепродуктів, різноманітні овочі, страви з часником. Найсмачнішу паелью їла я саме тут. Звичайно ж, це хамон, тапас. Найпоширеніша страва, наприклад, на сніданок – це багет, натертий часником, помідорами, политий оливковою олією та присипаний сіллю. Ну і, звичайно ж, відомі на весь світ десерти. Наприклад, чурос з гарячим шоколадом і крем каталана з карамельною скоринкою, який підходить як до запечених фруктів, так і просто як десерт. На кожному кроці бачиш душу каталонців. Каталонія – це яскраво, смачно, затишно, вражаюче та незабутньо.